Мінімум 6 мільйонів людей можуть отримати штрафи через те, що не оновили військово-облікові дані. Про це у коментарі виданню «Українські новини» заявив нардеп Андрій Осадчук, який входить до комітету з питань правоохоронної діяльності. Але не всі 6 мільйонів реально отримують штрафи, кажуть адвокати. Спочатку порушників мають виявити уповноважені особи ТЦК та скласти протокол. Крім того, люди мають право на оскарження штрафів через суд. На це є 10 днів з моменту, коли людина дізналась про наявність цього штрафу. Нагадаю, раніше повідомлялося, що штрафи від ТЦК приходитимуть у дію.
Спочатку цих осіб будуть, скажімо так, розшуковувати шляхом направлення цієї саме повістки для уточнення облікових даних за адресою саме прописки. Тобто, як в них немає відповідно ТЦК адреси проживання, тому вони будуть за відомою адресою прописки, тобто реєстрація, яка буде надана їм з демографічного реєстру. Буде надіслана повістка, відповідно, якщо вони з'являться за повісткою, то все окей. Якщо не з'являться, то так само в подальшому може бути накладений штраф, особа може бути подана в розшук. Зважаючи на дані об'єми, це дуже велике навантаження, тобто не факт, що всі 6 мільйонів 100% підпадуть під покарання, тим паче у нас покарання має індивідуальний характер, тобто кожна ситуація повинна розглядатися окремо, кожні обставини повинні розглядатися окремо. Крім того, для того, щоб скласти протокол, ТЦК повинні викликати особу для складення протоколу. Знову ж таки, відсутність особи або не своєчасне або не сповіщення її для складення протоколу, її неприбуття, це може бути підставою слугувати для оскарження подальшого протоколу. Ось, звісно, ми не виключаємо ризик того, що може бути така штука, як заочний штраф, тобто фактично ТЦК будуть ось накладати такі от штрафи за неоновлення, і відповідно буде вимога ці штрафи сплатити. Ось, якщо ви не згодні, то це вже ваша задача йти до суду і оскаржувати, якщо маєте бажання. Звісно, на цей період, якщо протягом 15 днів не буде оплачений штраф, штраф піде до виконавчого провадження і може навіть подвоїтися. А в виконавчому провадженні, як ми знаємо, може бути накладено арешт на майно, на рахунки, на автомобіль і так далі.